Як не переплачувати за воду? На перший погляд, рішення очевидне – встановити лічильник. Втім, при детальних розрахунках виявляється, що вартість встановлення прибору та його регулярних повірок у перший час може звести на нівець усі спроби заощадити. Докладніше про те, скільки грошей на рік вам збереже лічильник і скільки доведеться заплатити за сам прибор, далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Нормативи споживання води в Україні затверджуються на основі постанови Кабміну від 2004 року та рішень місцевих органів влади. Так, у Києві норма використання холодної води складає 4,5 кубічних метрів на одну людину, а гарячої – 3 кубічних метрів на місяць. Однак у реальному житті середні показники з квартир, де стоять лічильники, складають від 3 до 5 кубічних метрів холодної води та від 1 до 2 кубічних метрів гарячої, пише «Дзеркало тижня UA». Тобто частина споживачів не досягають нормативів, але не маючи лічильника, сплачують за воду, яку не використали. За рік різниця між нормативом та фактичним споживанням води може вилитися у витрату зайвих майже 1600 гривень. Проблема у тому, що найчастіше за нормативом платять ті, хто не має можливості встановити лічильник. У результаті виходить парадокс. Економні бідні платять більше, а забезпечені споживачі з лічильниками можуть регулювати витрати. Ціна лічильника на воду складається з кількох частин. Вартість самого прибору, його монтаж та реєстрація. Найдешевші моделі українського виробництва коштують від 550 гривень. За імпортні бренди доведеться викласти від 700 до 900 гривень. Монтаж у середньому коштуватиме від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності робіт та регіону. Пломбування та реєстрація в окремих містах проводиться безкоштовно, а врешті обійдеться від 200 до 400 гривень. Отже, встановлення одного лічильника на воду та його обслуговування з нуля може обійтися вам від понад тисячі до 2000 гривень. Крім того, раз на 4 роки необхідно буде робити повірку, вартість якої коливається від 450 до 1000 гривень. Враховуючи, що економія на сплаті виключно спожитої холодної та гарячої води на рік складає приблизно 1600 гривень, а середня вартість встановлення двох лічильників приблизно 3000 гривень, на їх окупність піде близько 2 років. Ще за 2 роки доведеться витратитись на повірку. Втім, якщо розраховувати, що в квартирі проживає кілька осіб, то при наведених розрахунках лічильник подарує вам економію по 1600 гривень на кожного члена сім'ї. А за таких умовах встановлення прибору не лише швидко окупиться, а й принесе вигоду.
З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі. Україні загрожують аномальні повені на кшталт тієї, що затопила Одесу 30 вересня. Метеорологи попереджають, клімат змінюється і під загрозою підтоплення опиняється вся Україна. Докладніше про те, з чим це пов'язано і чи можна врятуватися від стихії далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Восени 2024 року Одесу вже затоплювало через негоду. Минулого разу обійшлося без жертв, але питання до стану зливових каналізацій виникли ще тоді. Вочевидь, вирішення проблема так і не отримала. І цього разу це призвело до загибелі 10 людей. Мер міста Геннадій Труханов заявив, що жодна зливова каналізація не змогла б впоратися з об'ємом опадів, який випав в місті за 7 годин. Посадовець наголосив, що мешканці Одеси мали прислухатись до попереджень про опади, не виходити з помешкань і не виїжджати на автівках. Варто зазначити, що дотримання цих правил не врятувало сім'ю з 5 людей, які опинилися у водяній пастці на цокольному поверсі свого будинку. Також відомо про загибель жінки, яка спустилась у підвал, щоб уберегти приміщення від підтоплення, і отримала удар електричним струмом. Ще 4 жінки потонули у бурхливій течії, що збивала їх з ніг. Зміна клімату все більше дає знати про себе в українських містах. Зливи, які ще десятиліття тому траплялися рідко, нині стають частим явищем і призводять до надзвичайних ситуацій. Синоптикиня Українського гідрометцентру Наталія Птуха розповіла, що з 2015 року в Одесі зафіксували вже 14 випадків сильних дощів, коли за кілька годин випадає від 50 до 100 міліметрів опадів. Для порівняння, у попередні 10 років таких випадків було лише 2-3. За її словами, останній потужний дощ був спричинений циклоном, який застряг над містом через блокування з півночі. Раніше подібні явища були типовими лише для тропіків, але тепер зустрічаються і в нашій широті. Через потепління в атмосфері накопичується більше вологи і активніше утворюються хмари, які приносять сильні дощі, особливо коли прогрівається поверхня моря. Схожі спостереження озвучує й інша експертка, кандидатка географічних наук Віра Балабух. У коментарі Telegraf UA вона зазначила, ймовірність сильних злив дійсно зростає, і це помітно не лише в Україні, а й в усьому світі.
За словами фахівчині, такі зливи можуть статися будь-де – у Києві, Берліні, Італії чи навіть Китаї. Вона також підкреслює, що такі явища трапляються переважно влітку – у червні, липні чи серпні. 30 вересня в Одесі за добу випало 94 міліметри опадів. Така негода є стихійним метеорологічним явищем і може спостерігатися раз у 10 років, каже Балабух. Водночас, за її словами, в Одеській області відмічались опади значно більшої інтенсивності. Так, у місті Сербка у червні 1996 року за 12 годин випало 143 міліметри опадів, що дорівнює нормі за 3,5 місяця. Стихійні опади спостерігались в Україні і цього року. Так, 9-10 липня у Львові за добу випало 134 міліметра, у Бродах 143 міліметра за 16 годин. Такі інтенсивні дощі можуть випасти у будь-якому регіоні України. Проте в містах їхні наслідки найбільш руйнівні. Ми все забудовуємо, асфальтуємо, і воді просто нікуди стікати. Вона шукає вихід, але його немає. Це велика проблема, а з урахуванням зміни клімату таких випадків буде ще більше. Тому потрібно готуватись уже зараз, зазначила синоптикиня. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Київська обласна лікарня вирішила створити на своїй території інфраструктуру відновлення з полем для гольфу за 46 мільйонів гривень. Відповідний тендер вже з'явився на сайті публічних закупівель «Прозорро». Telegraf UA розбирався у тому, наскільки виправданими є такі витрати з бюджету у розпал повномасштабної війни. Підписуйтесь на наш канал. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Комунальне некомерційне підприємство Київської облради «Київська обласна клінічна лікарня» оголосило тендер на створення сучасного простору з гольф-майданчиком, спортивними зонами та місцями для відпочинку. Проєкт передбачає повний благоустрій ділянки на вулиці Віктора Некрасова, 49 у Сирецькому гаю. Тут мають з'явитися нові доріжки з бруківки, плитки та асфальту, бордюри та тактильне покриття, щоб територія стала зручною для маломобільних людей. Лікарня хоче не лише озеленити територію, а й облаштувати спеціальне синтетичне покриття для гольфу. Крім цього, передбачено встановлення лав, урн, навісів та спортивного обладнання. Крім того, окрема увага буде приділена інженерним роботам. На території прокладуть нові мережі, облаштують дренаж та каналізаційні колодязі, а також змонтують сучасне освітлення з LED-лампами.
Тендерні пропозиції прийматимуться до 30 вересня, а аукціон проведуть 1 жовтня. А завершити роботи планується до 25 грудня 2026 року. Очікувана вартість робіт складає 46 мільйонів гривень. Це приблизно 5750 зарплат молодшого медичного персоналу. Джерелом фінансування зазначено місцевий бюджет. Telegraf UA звернувся до медустанови з офіційним запитом для роз'яснення щодо необхідності таких витрат у розпал війни. У відповідь лікарі запевнили, що витрачатимуть гроші не на розваги, а на благо військовим. За словами представників комунального підприємства, 46 мільйонів гривень підуть не просто на гольф-майданчик, а на створення сучасної реабілітаційної інфраструктури для військових та цивільних, які відновлюються після тяжких травм. Сам гольф-майданчик передбачений тендерною документацією. Там назвали елементом комплексу для лікувальної фізкультури, ерготерапії та балансотерапії. Лікарі запевняють, що такі методи дозволяють відновлювати психоемоційний стан, дрібну моторику та координацію рухів пацієнтів. Ідею вони підгледіли у провідних реабілітаційних клінік світу, зокрема у США та Ізраїлі. Під час війни, коли щодня зростає кількість поранених, створення таких просторів є не розкішшю, а життєвою необхідністю. Наше головне завдання – повернути людину до життя, до сім'ї, до роботи. А для цього потрібна не лише операційна, а й сучасна інфраструктура відновлення. Будь-які твердження про розважальний характер цього проєкту не відповідають дійсності та знецінюють працю лікарів та зусилля наших пацієнтів на шляху до відновлення, заявили у лікарні. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.